Татко теж не сидять без діла. Миколо, що робитимеш?
Будем качать мед. Оце барабан. Дуже відповідальна робота. Це участковому все указано. Я не продаю, чисто для себе. Сьогоднішнє утро взагалі-то удалось.
Тільки но перші краплі меду впали в банку.
Дядя Петя тут. Скільки я горілку не гонив ні зимою, ні літом. В нього на це діло таке нюх, що п***ць. Може, попробуємо? О!
На Миколин мед швидко злетілися і інші місцеві дегустатори.
Кум під'їхав. Потім підтягнувся вальсон.
І я подумав, що я прийшов вовремя.
Приперло архаровців на запах. По одній вулиці всі ходять, блін. Тато, ви як старший наблюдайте, бо про банку, то це буде пі***ць.